Вітання усім, ви на Таємному віснику. З вами Катерина і з вами медіум Тетяна Гай. Сьогодні ми будемо працювати для вас і не тільки на політичні теми поговоримо, а про те, що ви запитували, і це буде актуально. І, будь ласка, додивіться нас до кінця. Пані Тетяно, вітаю!
Вітаю, Катерина, вітаю всіх наших прекрасних глядачів Таємного вісника, тому що я впевнена, я відчуваю, що кожен, хто нас дивиться, це прекрасна, чиста душа, яка потребує любові, підтримки і гарних порад, які ми сьогодні в Таємному віснику і надамо.
Так, дійсно, ми будемо говорити зараз з пані Тетяною про поради. Ви запитували, а ми зараз вирішили зробити, бо що ж, у нас все-таки постійно політика, політика, так. А зараз ми хочемо приділити увагу вашим питанням, езотеричним. Пані Тетяно, дивіться, я пропоную розділити одне питання на дві, так скажемо, сфери. Якщо коротко, люди зараз жаліються на те, що в них немає фізичної енергії, і не тільки фізичної, духовної, моральної, розумової. Кінець року, це зрозуміло, всі втомлені, ще й яка у нас ситуація. І
Та давайте не будемо забувати, що в нас зараз 3 роки. Це в нас можна сказати, що ми вже не вимірюємо там новий рік, закінчення року, початок. У нас уже 3 роки триває жахливий рік. Тому дійсно люди втрачають фізичну енергію. Ви не забувайте ще, що егрегор війни, яка торкнулася, я впевнена і знаю, що кожного українця егрегор війни, він надзвичайно потужний. Він дуже висмоктує людей через енергію, через переживання, через фізичну енергію. Ось коли людина переживає так за військових, за події, за обстріли, вона вже віддає свою енергію егрегору війни. І це відзначається, може відбивається навіть на фізичному рівні. Також давайте не будемо забувати, що страждає і духовний рівень, адже егрегор церкви слабішає. Після того, як ми бачимо і побачили люди, що церква, до якої вони ходили, що московський патріархат 30 років вів їх до війни, націлював їх на руський мір. Люди мають розчарування, люди мають зневіру, тому що вони йшли, як наші всі українці, щиро до церкви. Вони туди несли кожен день шматочок своєї енергії. І тому ось ці два поєднання, наслоєння дають зараз таке потужне висмоктування і втрату енергії у всіх людей, особливо які живуть на території України.
Пані Тетяно, а як взагалі от з цією енергією наповнити себе як сосуд, знаєте, можливо, помалу, ви знаєте, так, якийсь, умовно скажімо так, рецепт. Можливо, нам треба прибігти за допомогою до якихось магічних символів, так, чи, не знаю, треба бігти там на природу, дехто каже, так, брати там силу. А от, ну, немає в людини сил навіть до тої природи дійти. От що їй робити?
Перш за все, це медитація. Медитація, занурення 5-10 хвилин. Візьміть собі, от кожен, нас звикли люди молитися, візьміть собі за основу 5 хвилиночок в день за кавою, там на природі, хто знаходиться ближче до природи. Просто не потрібно включати ніяку музику, не потрібно там щось робити спеціальне. Просто 5 хвилиночок ви закриваєте оченята і слухаєте не те, що відбувається ззовні, а намагаєтеся поринути в себе. Якщо ви зробите собі таку практику щоденною для себе, повірте мені, ви побачите результат вже за тиждень, за два, за три. Тому що в нас є частинка Творця. Ми створені за подобою Творця, і в кожному з нас живе Творець. І головне його знайти в собі і почути його. І кожен з нас може зцілювати себе самостійно, повірте. Ми маємо таку потужну силу. Усі, хто звернувся до духовних практик зараз, а ми знаємо, що є дуже багато майстрів, духовних наставників, які допомагають людям не нав'язати їм якусь, знаєте, фальшиву релігію, а знайти Бога в собі. Зараз дуже багато практиків. Пошукайте в інтернеті, ви знайдете цих духовних наставників. І от послухайте, дослухайтесь до свого тіла, до своєї душі, мій це наставник чи не мій. І ідіть за ним, вірніше, неправильно сказала, не йдіть за ним, а за допомогою таких наставників вчіться шукати себе. Також я би хотіла дати, я от подумала, ви знаєте, я дуже часто говорю про те, от я як медіум, я відчуваю, дивіться, новорічна ніч. За рахунок чого така потужна новорічна ніч і чому кажуть, що під час новорічної ночі потрібно загадувати бажання. Це не казка, скажу вам, і це не якісь там магічні сили, а тут вся справа у людській енергії. Дивіться, кожну новорічну ніч, уявіть, скільки людей, от коли б'ють куранти, Вивільняють емоції в надії на краще, на те, що новий рік принесе щось. Ніхто ж не думає так про погане в новорічну ніч. Всі думають про хороше, всі сподіваються на краще. І вони роблять неймовірно потужний викид енергії ось за 5 хвилин до Нового року і за 5, оці 10 хвилин без 5 12 і 5 хвилин по 12 – це мега потужний час. Але ми знаємо такий ритуал, як там палити папірець з бажанням кидати в шампанське.
Да.
Це теж добре, тому що це візуалізація. Але ми зараз поговоримо, як наповнитися енергією.
О.
Дивіться, в цю я от подумала, тому що до мене насправді, Катерино, дуже багато людей звертаються, як наповнити себе от енергією, як наповнити себе силами. Що придумала для людей я? В певні дні, ось зараз, на цьому тижні, я зроблю такі скрутки із свічок. Вони будуть складатися із трьох свічечок, трьох кольорів. Чорний, зелений, червоний. Чорний – це у нас зняття негативу. Червоний – це стосунки, кохання, стосунки в родині, взаєморозуміння з близькими, з рідними, з друзями. І зелений – це у нас фінанси, достаток, відкриття будь-яких доріг, тобто все, що пов'язано з матеріальним. Я зроблю такі скрутки, постараюся зробити якомога більше і зроблю певний ритуал через свої сили, через своїх наставників і заряджу ці скрутки. Для чого вони будуть заряджені? Вони будуть заряджені для того, щоб в новорічну ніч почерпнути енергії, які будуть знаходитися в просторі, коли люди будуть святкувати цей новий рік. Тобто, що потрібно зробити? Взяти цю свічку,
Мгм.
цю скруточку, поставити її на новорічний стіл в центрі стола. Не забуваємо, що ставимо ми таку свічку в жодному разі не в сіль, в цукор.
Цу.
Саме в цукор, саме в цукор. І навіть не в якусь там культуру, там гречку, там просо, як нас звикли, бо то там тільки достаток. Саме в цукор, щоб присолодити. Ми запалюємо цю свічку Без 5 12.
Угу.
Без 5 12. Вона горить. І коли пробивають куранти, ми не загадуємо там бажання, а ми концентруємо увагу на вогонь свічки і на те, що ви хочете, силу, енергію, зняття негативу. І знаєте, в чому суть? Вона буде заряджена на те, що... Тому що викид енергії дуже великий, але дехто вже, знаєте, підгуляв, дехто підпив, і вона, виходить, ця енергія, вона безхозна. А ви таким чином притягнете частинку цієї енергії до себе, в свій дім, в свою родину. Хочу сказати, якщо я не зможу зробити велику кількість таких свічок, ну там не більше 100 штук, на жаль, тому що це дуже сильний заряд. Якщо навіть вам не вдасться там придбати цю свічечку, до речі, переходьте в мій телеграм-канал, там я дам всі деталі. В описі відео буде однозначно посилання на мій телеграм-канал, він новий, тому що я там даю всякі такі корисні речі. Якщо раптом там ціна буде дуже символічна цієї свічечки, тому що я хочу допомогти якомога більшій кількості людей, але переходьте в мій телеграм-канал, я подумаю, як зробити так, щоб кожен сам навіть без цієї свічки зміг зарядити свій вогник, от так само, щоб притягнути цю енергію, яка буде викидана в новорічну ніч, у свою родину, до себе.
О.
Тому що, дивіться, в кожного з нас є сила свого роду. І можна, так само, як я буду, наприклад, робити ритуал на ці свічки, щоб вони притягнули цю енергію для людини в новорічну ніч, я подумаю, мені сили підкажуть, як це кожен може зробити самостійно. Але пам'ятаємо, от саме новорічна ніч, оці 10 хвилин, коли дуже багато, ще раз кажу, безхозної енергії в просторі. Ну, чому вона буде пропадати, так? Якщо можна якщо її можна почерпнути для себе, для своєї родини.
Чого не
І от ви просто побачите, прослідкуйте, ви будете наповнені цілий рік. Цілий рік ви будете наповнені.
Це прекрасно. Якщо ми наповняємося зразу, умовно, вже 1 січня наповнені цілий рік, це чудова, чудова історія, тому дійсно завітаємо до вас в Телеграм. І якщо ви кажете, я думаю, що ціна доступна, ви це прекрасно озвучили кожному. І я думаю, що можна замовити і собі, і подрузі, і мамі, і ще комусь, і всі разом поставити їх в цей цукор і зробити концентрацію на свою енергію, на бажання.
Ви знаєте, я хочу сказати, що якщо ви за новорічним столом всією родиною, то одної такої свічки буде достатньо для всіх. Всі зможуть зарядитися від неї. Тобто не <laughs> потрібно всім. Якщо вона діє на всіх, хто знаходиться, просто вона, дивіться, вона як канал, який тягне цю енергію, заряджену мною, цю енергію. І ця енергія розповсюджується для всіх, хто знаходиться за новорічним столом. Тож не треба купувати 100 свічок <laughs> для всієї родини.
Ой, це ж прекрасно. Пані Тетяно, ще знаєте, за що хотіла поговорити? Хотіла поговорити на тему крадників. Також люди писали, як розпізнати, що ось на тобі стоїть крадник. Я так розумію, що це також пов'язано з енергіями, але крадники є різні. Можете нам коротко розказати, про які ви знаєте, які існують, і як його на собі відчути, розпізнати, що він є, і скинути?
Ви знаєте, от крадників буває дуже багато видів. Крадники бувають на кохання, на удачу, на здоров'я навіть, на фінанси, тобто на всі сфери життя. Не можна поставити крадник прям одночасно, щоб на всі, тобто на одне. Ставиться крадник щось на одне. От що ти, в основному як робляться? Ось бачать людину, якій, наприклад, щастить у фінансах. Що б вона не робила, їй щастить. На таку людину ставлять крадник. Ставлять крадники майстри. Наприклад, от до мене звертається людина і каже: я хочу там бути багатим. Я дивлюся по діагностиці, через діагностику, що ця людина абсолютно, тому що є такі люди, які от їм не можна зробити просто ритуал на гроші, фарт, удачу, тому що в них в коді не прописано це. Вони їх гроші просто от кармічно вб'ють. Це, знаєте, от ніколи ніхто не розбагатів той, хто випадково виграв там мільйон. Вони всі ці гроші спускали, тому що в них не було предназначення, що в них не прописано в коді от схильність до багатства. Тобто це, знаєте, як там схильність до худоби, чи там так само і до грошей, до успіху в коханні. Це все дійсно енергії, це прописано в коді нашого життя, у втіленні нашому. Ну, на це впливає там і кармічні якісь моменти, і те, яка наша ціль і місія в цьому житті. І тоді практик каже, що ви маєте знайти людину, наприклад, яка мега багата, яка заробляє з легкістю, фінанси приходять до неї. Так само стосується і кохання, і здоров'я, тобто у всіх сфер. Тобто сама людина це зробити не може, вона обов'язково звертається до практика. Практик через діагностику дивиться і каже, що ви маєте знайти людину, яка має успіх у тому, чого бажаєте ви.
Потім заряджається обов'язково річ. Тобто не можна зробити крадника, знаєте, наприклад, я там заздрю президенту і хочу бути президентом, да? Не можна, тому що ви особисто не знайомі. Тобто ви маєте бути особисто знайомі з цією людиною.
Мгм.
Майстер заряджає якусь річ, в основному крадник робиться через дзеркало. Я, наприклад, роблю крадники через дзеркало, тому що дзеркало притягує. Виконується певна робота. І в основному я, наприклад, роблю так. Я роблю через дзеркало, і ця людина має обов'язково зустрітися з людиною, якій вона хоче поставити крадник, в якої хоче щось забрати. Це дзеркало уже заряджено на цей крадник. Тобто людині вже не можна, не треба нічого самі робити. І потім це дзеркало запечатується, уже воно витягнуло те, що потрібно, і людина носить його постійно з собою. Тобто це моя методика. У інших майстрів, я знаю, також є методики, тобто щось підкинути, щось підложити і таким чином стягувати енергію.
Мгм.
Але запам'ятайте, крадник робиться завжди через якусь річ. Як же розпізнати, що на тобі крадник?
Мгм.
Одразу дивіться, якщо вам у чомусь фортило, тобто ви були, чи до вас легко приходили гроші, ви з легкістю заводили стосунки, у вас не було з цих проблем, ви були там, знаєте, здорові такі, у вас було здоров'я, не підводило, ви різко починаєте хворіти, лікарі не можуть знайти причини і кажуть, що у вас все хорошо.
Мгм.
Знайте, на вас крадник. Тобто, якщо різко почала рушитись якась із сфер життя, яка була у вас успішною, і ви знаєте, що вона була успішною, біжіть до майстрів, тому що крадник може зняти тільки майстер, деактивізувавши ту річ, яка швидше всього знаходиться або в вашому будинку, або через якийсь підклад зроблена, або ту, як в моєму випадку, зробив майстер. Як визначити того, хто зробив крадник? Дивіться, це ваше близьке оточення. Це не може бути хтось там за царя гороха чи хтось там третього, п'ятого роду. Тобто, наприклад, ви знаєте, так часто до мене приходять дівчата і кажуть, мені так пощастило в коханні, і я втратила буквально все, чоловіка втратила, я не можу завести нові стосунки. І ми, коли починаємо робити діагностику, я кажу, подивіться навколо. Кому дуже різко стало щастити у коханні після того, як ви розвелися зі своїм чоловіком. І ви знаєте, дуже легко визначити того, хто цей крадник зробив. Тому що, ще раз нагадаю, це ваше близьке оточення. Ще одна ознака. Ця людина, яка зробила вам крадник, дуже різко перестає з вами спілкуватися. Тобто, Майже повністю робить так, щоб ви не бачились, не зустрічалися.
Зникає.
Це нормально, це природньо. Не те, що тій людині соромно, просто вона не хоче втратити. Тому що, от, наприклад, якщо у вас був фарт ваш, він знає свого, якби, знаєте, ну, людину, в коді якої це прописано. І він може, коли от буде зустріч, все ж таки воно може, природа може взяти своє, і воно може повернутися. І тому ця людина дуже різко припиняє спілкування. То ще раз кажу, визначити людину, яка зробила вам крадник, дуже-дуже легко. Так, як захиститися від крадника? По-перше, будь ласка, обов'язково завжди аналізуйте, з ким ви спілкуєтеся, хто ці люди. Ви це відчуєте по відчуттях, тому що я завжди кажу, що, і ще раз повторю, в кожному з нас живе творець. Ви можете відчути це по поклику свого серця. Ну і, чесно кажучи, зараз в такий період, коли ми перейшли в еру Водолія, коли енергії працюють значно швидше. Тобто, якщо раніше, наприклад, якась крадник розкручувався там півроку, то зараз це тиждень-два. Дуже швидко, розумієте, як прискорився час? Я все ж таки раджу людям, які відчувають таку, знаєте, якусь невпевненість або загрозу, тому що ми люди соціальні, ми ходимо на роботу, ми спілкуємося з людьми, ми знаходимося серед людей. Я раджу все ж таки тут робити дзеркальний захист. Дзеркальний захист – це взагалі дуже така цікава річ. Не всі практики її люблять, тому що кажуть, що він швидко спадає. Я не скажу, тому що я от дзеркальний захист дуже полюбляю, він дуже дієвий. І він, дивіться, в чому мені подобаються його, якби, моменти такого захисту. Тому що такий захист, по-перше, захищає від усіх негативних впливів. Не тільки від магічних, а навіть, знаєте, от як люди можуть і поганим слівцем недобре сказати, а те погане слівце буде сказано в певну хвилину, хвилину якогось потоку енергії, і воно може спрацювати. Навіть погане слівце від звичайної просто людини, ну в серцях може сказати.
Так.
Всі ми люди, всі ми на емоціях, так? То дзеркальний захист відправляє такий негатив людині, яка відправила його на вас. Будь-який, як магічний, так і просто людський.
А пані Тетяно, самостійно можна поставити цей дзеркальний захист, чи треба також до майстра звертатися?
Ви знаєте, Катерино, ви мені зараз дали ідею. Я підготую також ритуал, зеркального захисту, який кожен зможе зробити для себе сам. Тож, я думаю, давайте ми домовимося, що я підготую його на наступний ефір.
Давай.
Хай наші підписники, ваші підписники тиснуть вподобайку, пишуть в коментарях, чи хотіли б вони такий ритуал. І ми його проведемо прямо от в ефірі нашому, і я покажу прямо наглядно, що треба взяти, що треба зробити, щоб кожен зміг це сам. Скажу одразу, треба буде купити таке маленьке люстерко.
Ага, оце що там в Єві, там за 10 гривень продається.
Так, саме так. Оце треба буде зробити. Я звернуся до своїх сил, і вони мені підкажуть, що можна дати людям, щоб вони зробили це самостійно.
Прекрасно.
Тому що ми знаємо, що послуги якби не дешеві бувають у майстрів, а кожен хоче, кожен має право на захист. Правильно, Катерина?
Так, і це якраз буде подарунок нашим підписникам від вас на свята. От, і це буде неймовірно чудово. Я думаю, що кожен 10 гривень та людина, яка хоче, принаймні на це люстерко знайде, і потім вже ви нам розкажете, як правильно і що робити.
Вона не тільки знайде, ну, я впевнена, що кожен зможе знайти, так, але якщо по бажанню, давайте попросимо наших підписників, якщо є бажання перед Новим роком зробити новорічний подарунок нашим воїнам, вони зроблять це за допомогою донату.
Ох. Так, звичайно, ми з вами дуже швидко.
Адже, о, дивіться, який класний, да, енергообмін. Ми даємо захист підписникам, а вони дякують нашим захисникам. Боже, в мене ж мурашки, правда?
Так. І ми з вами, ми з Тетяною Гай і з Любою Завальнюк, ми закрили за 220 тисяч збору вашого за тиждень, і хлопці вже з ребами і з Екофло, і вони всі вдячні вам. І, звичайно, напередодні свят, я думаю, також, донати, ви ж знаєте, ніколи зайвими не будуть. І такий прекрасний енергообмін з пані Тетяною Гай буде чудовим для вас і для вашої енергії в цілому. Пані Тетяно, я не буду вас затримувати більше, я знаю, що у вас багато справ, я вдячна, що ви знайшли час на нас, приділили його, і за те, що ми поговорили сьогодні на цікаві теми, які, знаєте, не політичні, а езотеричні, які дійсно для кожного і про кожного. Тому за це я вам особисто дякую.
Дякую вам, Катерино. Обіймаю всіх і до нових зустрічей.
І я вас обіймаю. З вами був Таємний вісник, майстер, медіум Тетяна Гай та Катерина. Ми прощаємося до наступних ефірів. Дякую.
До побачення.